Наступна історія – це щоденник Максима, хлопця, якого я зустрів у потязі, коли їхав з Києва до Луцька. Він почав мені розповідати цю історію, але потім вийшов на перекур та раптово зник. Його щоденник досі у мене. Я Максим, єдиний, хто повернувся. Я пишу ці слова, бо тільки в письмі знаходжу спосіб не збожеволіти від того, що сталося на Трахтемирові. Якщо ви читаєте це, не їдьте туди. Краще спаліть ці сторінки і забудьте, що бачили. Все почалося невинно. Нас було шестеро. Я, мій друг Артем, Влад і троє дівчат. Оля, Саша та Юля. Ми студенти, молоді, безтурботні, вирішили провести вікенд у Трахтемирові. Це було Оленою ідеєю. Вона вивчала дохристиянські вірування, писала курсову про язичницькі обряди в Україні. Якось вона сказала: «Ходімо, там старе кладовище. Кажуть, воно ще дохристиянське, там жерці хоронили вождів. Місце енергетично потужне». Ми засміялися, але погодилися. Думали, пригода. Доїхали зранку, паркували авто в селі і йшли пішки до лісу. Кілька годин ми у таборі. Місце справді мало якийсь особливий настрій. Усе було ніби застигле, навіть вітер дув якось повільно. Старі дуби обступили галявину, в центрі якої стояв напівзруйнований кам'яний хрест, наче охоронець чогось забутого. Оля одразу почала фотографувати місцевість, робити нотатки. Влад розклав вогнище, Артем натягав дрова. Ми з Юлею ставили намети. Саша ж сиділа на землі і малювала щось у блокноті. Абстракції, кола, очі. Усі були у своїй стихії, як на звичайному кемпінгу. Ніхто навіть не підозрював, що ми всі ступили туди, звідки не повертаються. Ввечері ми сиділи біля вогнища, пили чай, жартували, співали під гітару. Здавалося, ніч буде спокійною, аж поки Оля не дістала той камінь. «Подивіться», – сказала вона, дістаючи з рюкзака шмат скелі з вирізаними знаками. Я знайшла його під хрестом.
Це якийсь рунічний символ, дуже старий. Кажуть, такі використовували волхви для обрядів переходу душ. Артем посміхнувся. Може, викличемо духів? Ми в колі знялися сміхом, але Оля була серйозна. Вона намалювала коло на землі, поставила в центрі камінь, почала щось шепотіти. Я думав, це просто жарт, але голос її став низьким, ніби не її. Потім повна тиша. Погасло вогнище раптово, без вітру, без звуку. Просто пш і темрява. У тій темряві щось прокинулось. Артем схопився, затулив голову руками і почав кричати. Крик. Він не був людським. Це був рик, пронизливий, ніби одразу з багатьох горлянок. Ми кинулися до нього, але він вже лежав на землі і бився в конвульсіях. Коли ми запалили ліхтарик, його очі були чорні, як порожнеча. Він мовчав, дихав важко, з його рота текла чорна рідина. Він, він щось пробудив, прошепотіла Оля. Цей камінь, це печать, вона була замкнена. Я не розумів тоді, про що вона, але з тієї миті ми вже були не самі. Щось стародавнє, голодне і зле вже було серед нас. І воно вибрало Артема як провідника. Він мовчав до кінця вечора. Потім просто ліг у намет, без слів. Ми лишились біля багаття, стривожені, але ще не налякані. Ще не зовсім. Але вночі я прокинувся від того, що щось дивилось на мене крізь стінку намету. Дві тіні, два силуети, і один з них наче з рогами. І я зрозумів, Артем більше не сам. Наступного ранку Артем сидів, втупившись в землю. Він майже не рухався, не їв, лише бурмотів щось нерозбірливе. Його губи тряслися, наче від холоду, хоча день був теплий. Він захворів? Запитала Юля. Це не схоже на хворобу, відповіла Оля. Його ніби щось виснажує зсередини. Ми вирішили розділитися. Юля з Владом пішли до джерела по воду. Я залишився біля Артема, а Оля та Саша пішли на узлісся збирати хмиз. Через півгодини повернулися Влад і Юля з водою і ще більшою тривогою на обличчях. Вони побачили у лісі якусь фігуру, наче жінку у сірому.
Але коли гукнули, та зникла між деревами. Ми спробували не зважати. Та за годину зникла Саша. Просто не повернулася. Спершу ми вирішили, що вона заблукала, Влад кинувся її шукати. Ми гукали, бігали навколо табору, аж доки я не знайшов її речі. Наплічник, розірваний блокнот і сліди босих ніг, які вели в темні хащі. Вона не пішла сама, сказав я. Її повели. Настала ніч. Ми лишили багаття горіти й сиділи біля нього мовчки. Раптом почули її голос. Сашин. Він лунав із лісу. Допоможіть, будь ласка! Юля рванула вперед, але Влад її зупинив. Ми всі знали, щось не так. Голос був знайомий, та в ньому не було болю. Лише імітація болю, як маска. Ми бачили, як Артем вийшов з намету. Його очі були якісь дивні. Він ішов туди, звідки лунав голос. Я намагався його зупинити, але він лише обернувся і прошепотів. Вона вже з нами. Я не пам'ятаю, як ми бігли. Пам'ятаю лише, як темрява стискалася навколо нас, наче в'язка рідина. Гілки хапали за одяг, коріння ніби змішувалося, перекриваючи шлях. Ми намагалися триматися разом із Владом, тримаючись за руки, бо інакше ліс поглинув би нас поодинці. Коли ми нарешті зупинилися, задихані, подряпані, я глянув навколо і зрозумів, що ми знову біля хреста. Камінь світився зсередини тьмяним червоним, як жар у попелі. Це пастка, прошепотів Влад. Ми не виберемось. У лісі щось стогнало. Голос Саші лунав з різних боків водночас. То жалібно, то глузливо. Листя шепотіло. Повернись, Максим. А потім з'явився Артем. Він ішов повільно, але впевнено. Його тіло було схоже на людину, але рухи ні. Наче ляльку тягнув хтось за нитки. Очі світилися, порожні, у них не було особистості, тільки воля когось іншого.
Ви всі прийдете.
Сказав він одразу двома голосами.
Ми вже всередині вас.
Я вхопив Влада за руку, і ми знов побігли. На цей раз не тікали, шукали сховок. У печерах під пагорбом ми знайшли виступ, де й залишилися на ніч. Було тихо, але тиша була жива.
Влад не спав. Я чув, як він молився, як стискав у руках уламок того самого каменя. Він не зупиниться, сказав Влад, поки ми всі не станемо його. Тіла – це не кінець, це початок. Я мовчав, тому що теж чув усередині мене не думки, шепіт. Він проникав у сон, у свідомість, у шкіру. І я знав, ми не самі, ми ніколи не були самі. На ранок ми знайшли Юлю біля джерела. Вона сиділа, тремтячи з брудом на обличчі. Її губи шепотіли руну, якої ми ще не чули. Вона малювала її на землі пальцем, не розуміючи, що робить. «Вони прийдуть зсередини», – сказала вона. «Він не один. Їх шість. Шість у ньому. І через нас шість тут». Я злякався більше, ніж будь-коли, бо зрозумів, ми не боремось з одним демоном. Ми частина ритуалу. Підключені всі. Оля зникла перед світанком. Тихо, без крику, без слідів боротьби. Лише її шарф висів на гілці, ніби хтось повісив його навмисно. Під ним зола, утрамбована в землю у вигляді ще однієї руни. П'ята. Залишилась ще одна. Ми з Владом дивилися на неї мовчки. Юля стояла осторонь, вона знову малювала. На корі сосни пальцем ті ж символи, що ми бачили на камені. Коли я спитав її, що вона робить, вона навіть не відповіла. Її зіниці були розширені, а голос чужий, порожній. Ворота майже відкриті. Він чекає. То чекає, прошепотів Влад. Той, що з глибин, старший за сонце, той, хто був до мови. Я хотів її зупинити, вдарити, може навіть зв'язати, але тоді вона заплакала, раптово, по-справжньому, і впала на коліна. Допоможи, я не хочу бути провідником. Ми зрозуміли, що часу майже не залишилось. Влад запропонував зруйнувати камінь. Ми знову вирушили до хреста. Ліс більше не приховував вороже ставлення. Дерева шепотіли, земля хрускотіла під ногами, ніби в ній щось ворушилося. Я вдарив уламком дерева по центральному знаку. Камінь задзвенів, не як мінерал, а як щось живе. З нього вирвався гул, і земля під нашими ногами здригнулася.
І тоді ми побачили Артема. Він стояв у колі з шести рун, голий, з розпоротими грудьми. Його тіло диміло, кров не текла, вона витікала темним світлом.
Ви запізнились.
Сказав він.
Ритуал завершено.
Ми хотіли тікати, але земля перед нами розійшлась, як шкіра під ножем, і знизу вирвалося щось, не тіло, не дух, а присутність. Воно мало форму, велику, спотворену, багаторуку. В його очах ми побачили порожнечу. Юля впала ниць. Влад підскочив до Артема, але його просто поглинуло. Як краплю в олії, не залишилось нічого. Я залишився сам. Стояв біля розламаного хреста навпроти створіння. Але воно не торкнулося мене, лише прошепотіло у голову.
Ти шостий. Ти прийдеш сам.
І тоді Артем розсипався на пил. Руни згасли, темрява згорнулась у себе, ліс затих, а я залишився. Ми з Владом залишилися удвох. Юля знову кудись зникла вночі, лишивши по собі лише сліди босих ніг у болоті біля струмка. Було відчуття, ніби ми не просто в лісі, а всередині живої істоти. І вона дихає нами. Це не просто місце, сказав Влад. Це організм. Він втягує нас як поживу. Нам не вдалося спати. Ми ховалися від звуків. Шародіння, скрипу, шепоту, що лився просто зі стовбурів дерев. Ми намагалися не озиратися, але очі, вони з'являлися скрізь. Паруючі, жовто-білі, наче горіли під корою. А потім я побачив постать. У темряві на краю галявини. Висока, з неприродно довгими руками. Вона не рухалась, але я знав, вона дивиться. Він не може увійти повністю, прошепотів Влад. Він потребує всіх шістьох. Ми останні. Уночі Влад зник. Я прокинувся від того, що щось гарчало поруч. Його спальник був порожній, але теплий. На землі руна. Шоста. Свіжо нанесена. Я кликав його до ранку. Дарма. На світанку я зібрав рюкзак і пішов навмання. І коли вже не міг рухатися, вийшов до старої глиняної хатини на узліссі. У ній не було нічого, окрім дзеркала. І в ньому я побачив себе. За моєю спиною були очі.
Ті самі. І я знав, він нікуди не подівся. Він у мені, він спостерігає. Я біг як міг. Дерева розступались переді мною і одразу змикались, наче намагались не впустити. Ліс не просто дихав, він думав. Він був живий, і його свідомість належала комусь іншому. Позаду чувся гул. Не звук, вібрація. Щось велике ворушилось під землею, наче прокидається з віковічного сну. Я падав, ранився об гілки, ковзав по вологому ґрунту, але не зупинявся. Я знайшов ущелину між двох валунів, сховався, затаївся, не дихав. Було тихо, занадто. І раптом у тій тиші хрускіт. Повільний, обережний, хтось йшов просто до мене. Я заплющив очі і почув його голос у собі.
Ти вже не гість. Ти частина. Прийми це.
Я хотів закричати, та не міг. У грудях застряг камінь жаху. Уява малювала те, що стояло за скелею, безликого, темного, обвитого корінням володаря цього лісу. Коли я знову відкрив очі, був день. Сонячно. Пташки співали. Я лежав серед поля, поруч уламок того самого каменя з печаткою. Він був теплий, як тіло. Я не знав, як вибрався. Можливо, Влад таки відвів його увагу, можливо, щось зламалося у ритуалі, але я залишився живим. Один. І я знав, не врятувався. Мене просто випустили. Я пішки дійшов до траси. Чоловік у бусі підвіз до міста. Я мовчав усю дорогу. В очах водія з'явився страх. Певно, бачив у мені щось, чого сам я не усвідомлював. Наступні дні минали в напівзабутті. Тіло моє було тут, але розум десь глибше. Я бачив сни, як хтось прокидається, бачив очі Артема, бачив, як Саша пливе у чорній воді, а з її грудей росте дерево. Влад, його посмішка, останнє, що я пам'ятаю до вибуху білого світла. І я відчуваю, він не зник. Він лише чекає. Ритуал не завершено, шоста душа ще не принесена, а я, я вже не людина. Я щось інше. Я живий, але я не врятувався.
Я йшов. У лісі не було часу. Світло не змінювалося. Я не знав, день це чи ніч. Дерева мовчали, земля дихала. Кожен мій крок лунав, як удар дзвону у порожньому храмі. І з кожним кроком я відчував його ближче. Я вийшов до того самого каменя. Навколо нього знаки. Шість. Всі шість. Останній був мій. Я не креслив його, але він був червоний, вологий, свіжий. І тоді я його побачив. Він не мав форми. Він був тінню, що текла між камінням, як чорна річка. У нього не було обличчя, але я знав, що він дивиться на мене. І я знав його ім'я. Ми всі його знали, ще до того, як почали говорити. Це було первісне ім'я, забуте, заборонене, але воно існувало в нас самих, і ми прийшли до нього самі. Він говорив до мене голосом матері, голосом Артема, голосом моїм власним. Він не просив, він обіцяв. Обіцяв припинення болю, обіцяв знання, обіцяв завершення всього, що не має сенсу.
Ти був останній, але ти сам прийшов, без примусу. Це робить тебе гідним. Я пройду через тебе.
Він простягнув щупальце, темне, як ніч без місяця, і торкнувся мене. У ту мить я побачив усе. Я побачив, як ліс був створений не природою, а ним. Побачив, як усі ті, хто шукав істину, втрачали себе, як хрест, камінь, руни – це не захист, а двері. І ми самі їх відчинили. Але я ще мав силу. Я тримав уламок, той самий, що вирвав із тіла Артема. Я ввігнав його собі в долоню. Біль пробився через туман ілюзій, і в цей момент я знову став собою. Лише на мить. Але цього вистачило. Я закричав, закричав з усіх сил, крізь землю, небо, коріння, час. Закричав, і світ зрушився. Тінь відступила, не зникла, лише сховалась. Відступила глибше. І я впав. Не знаю, скільки часу минуло. Коли я прокинувся, був сам, на узліссі, як тоді. Та я знав, це не був порятунок, це була відстрочка. Бо він ще чекає, бо він увійшов частково, і я став провідником. Не повністю, але достатньо, щоб чути його кожної ночі.
Тому я й пишу це не як застереження, а як попередження, бо якщо я зникну, значить він знову шукає когось. І той, хто читає, можливо, вже обраний. Не йдіть на ТРАХТЕМИРІВ, не шукайте старі знаки, не читайте рун, не торкайтесь каменя, бо він ще там. І він не один. Сьогодні дев'яте червня, четверта ранку. Я сиджу біля вікна, місто ще спить, але я відчуваю, що у темряві щось рухається. Я не в змозі більше тікати. У снах я знову і знову бачу хрест, чую голоси, і кожного разу чіткіше, вони не кличуть, вони наказують. Я розумію, завершення обряду – це не кінець. І якщо я зникну, знай, що він вийшов. Можливо, ще не повністю, але досить, щоб більше ніхто не зміг повернутись. Тому я залишаю цей запис. Можливо, він зникне разом зі мною. Можливо, ти читаєш його вже в інший час, у світі, де ніч не закінчується. Це не історія про зло, це попередження. Бо зло – це ми, це наші руки, що відкривають заборонені двері, наші голоси, що промовляють старі імена, наші серця, в яких він знаходить ґрунт. Я йду, повертаюсь туди, звідки не мав виходити. Бо я останній, бо так треба, бо інакше він сам знайде іншого. А так, можливо, ще залишиться час для вас. Прощавайте. Максим, дев'яте червня, четверта година ранку.